Всім привіт. Краса вся просинається. Щось уже отквітає, отцвітає, щось тільки буде зацвітати. Ой, красота така плететься. Ось у мене не цвітуче чогось. Все буде цвісти. Да. Тут большинство цвісти не буде. Я їх отдельно вже буду садити на, в наступному році. Ось бадан. Краса така. Ось цвіточки. Хороші такі. Ну, тут не буде, тут ще молодий кущик. Все, ще одне. Цвісти буде. Ось вообще малюсенький бадан. Фух, така красота, тюльпанчики тут такі вистроїлися. Ніяк не можу доделать таку красоту ось. Тут юка ось. Оно, оно. Півники, гортензії. Воно ще ці півники, блін. Така штука і оп. Це ще на удивлення ще не відцвіло, а воно вже відцвіло, а тут ще ні. Клас. Ось тут ще один бадан, але він йому тут погано. Він тут зовсім маленький. Сьогодні я у відео покажу всю свою територію, засаджену цвітами. Все лаванда. Яку треба було стригти, ніхто не постриг, жалко. Ну ладно. На следующий. Ой. Потом пострижем так. Ось деревовидний піон, но він, короче, пропав. Проліски. Воно ще проліски. Підскажіть, пожалуйста, що це за фігня росте оце така? Ось. Що це таке? Я взагалі не розумію, що це може рости. Одні говорили, що це ці зірочки білі, білі такі маленькі, но щось вони ні разу не цвіли, блін. Ось що якісь ще теж вилазять. Цвітульки.
О, ось все деревовидний піон. Цвісти вже буде. Ми його недавно посадили тільки. Півники. І ось о, теж деревовидний піон, який буде цвісти. Ось двадцять два чи три, а, три квітки буде. Ось раз, два і три. Тут ще один теж, ну він. Це сіянці із насіння. Отут морозок. Ось. Тоже, походу, з насіння, не знаю. Маленький такий ще. Вже груша почала просинатися. Красота така. Тюльпани, нарциси. Смородина проснулась. Фух, як я давно тут не був. В хаті сижу постійно. Ось нарцисики цвісти будуть хороші такі. Красиві, ось теж два ось будуть цвісти. Оцей не буде ось. Цей цвісти не буде, а ось буде, бачите. Краса така. Ось теж. Два цвістимуть, а два не цвістимуть. Тут а що у нас? Ну, тут чотири не цвітуть, один цвіте. Тут вообще нуль. Ну, я думаю, на, на наступний рік будуть цвісти. Тут буде цвісти ось. Тут буде цвісти. Тут, ну, тут не буде. Ну і ладно. Так. Ой, мамочки, тюльпанів тут я в шокі, скільки ж їх. Ой, капець. Ой. Тюльпани, тюльпани, одні тюльпани. Капець. Скільки ж їх тут, цих тюльпанів? А? Деякі будуть цвісти, деякі не будуть цвісти. Це таке. Вони хочуть цвітуть, хочуть не цвітуть. Я ж не управляю ними. Тут большинство буде цвісти, ну. Ой, красота яка. А? Ну це все буде викапуватися на сохранення на зиму. Все ще ці. Як їх тут? Ой, нарциси. Це такі білоцвіткові обичні. Ну, вони. А оце ось, як його тут? Цим, що синім цвіте таким гарним. Ой, я забув, як він називається.
Короче, вспомню, скажу. Воно, бачите? Цвітулечка така синя, воно. Таким синім цвіте, я забув, як він називається. Сьогодні ще воно досадив, знайшов десь, я не пам'ятаю, а, на городі ось. Це все з города тюльпани, я їх таскаю сюди. Все ще. Ну, це вже давно посаджені. Я ж кажу, вони хочуть цвітуть, хочуть не цвітуть. Ну тут більшинство буде цвісти. Це вже з останніх сил садив, аби як. Ну нічого. На наступний рік буде краще. Ой, ну ще вони. Там, там, йоп, там крокуси. Ну, ну. Тут піони я посадив сьогодні. Сьогодні посадив ось яку красоту. О, таку красу. Ось похожа краса, ну не така. Це, ну, він не білий, білий воно. А це почти такий самий, тільки світліший, без полосок. Ой, капець, задовбали ці соплі. Що далі? Ага, далі. Орлики чубаті. Ой, скільки їх тут? Шість кущиків. Все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ёлки. Чотири штуки там. І все. Про те, що я постійно забуваю. А про те, що я постійно забуваю, це виноград. Такий все, його пересадити треба буде. Куди-то, ну. Він теж просинається потихонечку. Бачите, бубки такі. Ну, його треба пересадити. Ось ждемо посилку. Заказали хурму і ківі зимостійку. Морозостійку. Ой, надо виноград кудись пересадити. Куди я ще місто не придумав. Мені ще ями копати під цей, під хурму і під, ну, лунки ці. Ой, ну ще шафран, як мені сказали, настоящий, типа. Ну, я не знаю, настоящий він чи ні. Ой, я його пізніше вже розсажу, не зараз. Ой. Ще якісь дітки тюльпанів. Тут є. Чи були, точніше. Не є. Це, ну, дітки цього ботанічного тюльпана. От зараза виліз все-таки десь. Ось. Ай, ладно. Хай вже. Ось ще одне валяється. Чого ти тут валяєшся? Ні, я вже викидаю, я вже нічого садити тюльпанів не буду. Ой, Ось що ще якась. А. Ладно. Фух. Я вже на город іти не буду, не буду вам показувати. Вже завтра зніму відео коротеньке покажу. Тут півники, везде ці півники заразі. Ой. Квіти — це заразна штука. Це капець. Ой, ёлки-палки. Все. Як його тут? Я вже забув, як він називається. Розочки мої. Що така приболіла? Хризантемка куляста. Первоцвіти. Надо висадити в ґрунт. О. Опять же такі тюльпани, блін. Роза. Ой, ось ще тюльпани. Це вже такі, що розкриватися вже будуть. Ну тут таке, це не моє. Ні, моє, ну. Тут ботанічні тюльпани, але вони, я бачу, цвісти не собираються. Ось ще. Ух. Тюльпани. Ось ще така штука. Я забув, як вони називаються. Хто знає, як вони називаються, пишіть в коментарях. Ой, капець. Ще одна роза. Тут непонятне щось. Роза, піони. Ну, ще та штука. Іриси, по-моєму. Ну, ну. А, ще ось баданчик у нас тут такий є. Ну, щось йому теж тут трохи не нравится. Не хоче він тут рости. Ну як не хоче, він тут росте. Ну не, не охоче. Все, тюльпани опять, ёлки-палки. У мене везде тюльпани. М, Нарциси ці, що не цвітуть. Постоянно, блін, сажу те, що не цвіте, а те, що цвіте, случайно викидую. Це в прошлому году така зараза була. Ну, тюльпани, які не повилазили вовремя. Ну, я їх посадив не вовремя. Щас покажу ще. Ой, капець. Все. Нарциси нас зустрічають. Які, мабуть, цвісти не будуть, не знаю, будуть, не будуть, побачимо. Воно. Як їх, я вже забув, як їх називають. Піони, о. А це роза чайно-гібридна. Ой, ще одна така штука, це я відділив від того куста. Отак по краю забору воно йдуть півники з ліліями.
Гортензія. Хризантема. Піони, хризантема. І тут ще одна хризантема, воно дві палки. Ну вона щось пропадає у мене постійно. Все, піони. Хризантемка раз, два і ще три. Це біле букетна, біла. Все, ще піончики. Тут і білі, і червоні. Воно. Красота. Воно лілії, лілійник. Такі ось. Ну це обичні оранжеві. Ой, ще тюльпанчики. Ті, які цвісти будуть, я віддільно посадив, а воно скільки діток ще. Це жах просто. Оце те, що тут росло, те, що буде цвісти, ось воно все. Тут їх зовсім небагато. Це щоб мені легше було осінню викопати і сохранити їх. Підскажіть, пожалуйста, що це за штука? Похожа на ківі, ось, бачите? Плетючка така. Я не знаю, що це взагалі. Воно не цвіте, воно просто плететься. Ні, воно може і буде цвісти, я нічого не спорю, ну в прошлом году не цвіла. Позапрошлом году тільки купили, їй два года вже, по-моєму, чи три. Ну. Така фігня, блін. Не знаю, що це таке, коротше. Так оце. Ось все. Сосни я посадив теж. Ось чайно-гібридна троянда, яку я буду формувати в формі, ну, на, на штамбову. Ось ще одна сосна. Фух. Сейчас покажу ще один. Ще одну клумбу мою. Яку, ну, не мою, а за яку я доглядаю. Ось ось вона. Ось ще бадан. І він буде цвісти. Фух. Втомився я сьогодні вже. Бігать туди-сюди. Спасибо, що подивились моє відео. Пока.